Накипіло вдень.
Накипіло в день, Кирило Лукаш в студії Радіо Накипіло. Це денна студія. І знаєте що? Сумували, літературний слем повертається. У мене в гостях Артем Ельф, натхненник цього процесу багаторічний. Привіт, Артеме.
Привіт, привіт.
Поет і, і поет Фрідріх Швальбе, привіт.
Добрий день.
А ще я радий вас вам показати на Ютубі, <laughs> а також почути в етері Радіо Накипіло Тетяну Хоронжук, яка є не просто поеткою, бо вона зараз в цьому, в цій іпостасі буде в нас сьогодні в гостях, а взагалі це ще і редакторка соціальних мереж Радіо Накипіло, з якою ми всі дуже любимо працювати, і оці всі красивості в Інстаграмі і всюди інше, в Телеграмі, де ми тільки не є, оце все робить Тетяна. Привіт, Таня.
Привіт, Кириле.
Мені здається, ти вперше ж виходиш в етер на рідній радіостанції. Ні.
Е, ні, я насправді вже була в етері, але відео е, в Ані Губанової.
Була? У кого? А, ну ладно, тоді можна. <laughs> Добре, друзі, ну жарти жартами. Давайте, у нас часу небагато, а вас троє. Хочу, щоб кожен щось сказав. І почнемо ми з того, що літературний слем повертається. Як він повертається і чим?
Як він повертається? Так, ну, почнемо з того, що кожен сезон літературного слему в Харкові починається з осені. Класно, якщо з вересня. Ну, вересень. А, а ще вересень.
Ще вересень.
А, і враховуючи, що ми провели минулий сезон, досить півтора сезони ми провели. Ну, в сенсі, що ми закінчували трошки шматочок того сезону, який почався в двадцять першому році. Ми закінчували і починали новий сезон. Півтора сезону ми провели в тому році, двадцять третьому, навіть трошки в двадцять другому почали, да? І ми побачили реакцію людей в Харкові, що, ну, з'явилось багато молоді, учасників вистачає, людей вистачає. І до нас прийшла думка така, ми, ми її народили, що необхідно повертати стару традицію прем'єр-ліг. Тобто, звичайний літературний слем – це одна подія і це три тури, а прем'єр-ліга – це ще один слем, але це все один сплошний перший тур.
Угу.
Тобто відбір на один тур стає більше, тільки там більше людей.
Угу.
От, е, тому прем'єр-ліга перша з початку повномасштабного вторгнення, а сьогодні, двадцять сьомого вересня, відбудеться. І Фрідріх – це не просто поет-поет, це поет і ще, ну, секундант, адміністратор всього цього діла нашого, да? І е, також сьогодні він, ну, сьогодні він Слем-майстер прем'єр-ліги.
Угу.
Її я сюрприз розказую, так?
Ну, чого одразу сюрприз? В принципі, тут е, якось вже трошки були спойлери, хто там буде секундантом, хто там буде слем-майстром. Це, по суті, вже так е, трошки внутрішня кухня <laughs> починається. І тому
Ні, ну ми ж знаємо, що це вийде в подкастах, і ваші слемери будуть слухати це, і тому, що ж у нас до подій кілька годин залишилось, що вже сюрпризувати, вже нормально можна спойлерити по повній програмі.
Так.
А, чого чекаєте, хлопці, від взагалі нового сезону в слемі?
Ми чекаємо багато молоді, нових юних авторів та авторок. Тому що, да, в нас, в нас по реєстрації, ну, мінімум половина людей – це дебютанти, тому класно.
Зараз перейдемо до розмови з молодою авторкою. Клас.
Багато нових в Харкові. Загалом чекаємо, чекаємо поїхати в інші міста, де нас люблять, знають і ждуть. От таке.
Ну, це, це круто, насправді, тому що е, я був тільки на одній... Я ж вже не, не ходжу на слем, з паличкою хожу по місту і все. А, але питання в тому, що я був все одно, коли Саша Куть приїжджав і нас...
Угу. Ну, це була просто солянка подія.
Подія, да, подія, але кайфанув все одно, тому що все ж таки і, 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 і для нашого віку є там що робити на слемах. І тому, власне кажучи, круто, що ви це не кидаєте, і просто це показує, що люди ходять. Ну, людям це цікаво, і, і, і значить, літературний слем має бути, продовжуватися, поки ці, ці люди і їм на щось це потрібно.
Так, ходять.
Таню, нащо тобі це потрібно? <laughs>
Дуже риторичне насправді питання, але е, я давно, зважаючи на те, що я давно пишу, я давно мріяла про якусь таку літературну тусовку, і ну, лише в двадцять сім років я знайшла її в Харкові. Тобто, е, живучи в інших містах, е, себто на Франківщині, в Львові, ну, або я погано шукала, або цього не було. А тут саме те, що я шукала, тут люди, які працюють і які попаяні на літературі, попаяні на слові, і які мені перевернули, власне, відчуття того, як має писатися вірш, як треба римувати і як загалом потрібно будувати, комбінувати і тому подібне. Плюс це дуже класне, потужне коло однодумців, людей, які з тобою на одній хвилі, тому чому ні?
А ти брала вже участь в слемах?
Так, так, я оце ж дебютувала у Львові, <laughs> в слемі у Львові. Мені здається, це дуже насправді було символічно, тому що Але на цьому я якраз завершила або поставила якусь таку крапку з комою на житті у Львові, тому що це було, я дебютувала у Львові в серпні, і буквально за місяць я звідти остаточно виїхала до Харкова. <laughs> Так.
А ще що цікаво, ем, минулі два, здається, чи три слеми в Харкові, які були, ти постійно не потрапляла, тому що то уїхала, то приїхала.
Так, насправді в мене ж така історія була, що про слем я дізналася завдяки Радіо «Накипіло», так, тому що я робила пости, я робила якісь анонси постійно, і мені постійно казали, ну давай, це ж може ти туди підеш. Я така, ну, мабуть, було би класно. І в результаті познайомилась для цього з Артемом, і на слем потрапила аж через більше ніж дев'ять місяців. Ось, <laughs> не знаю, вродила цей слем.
Дев'ять місяців. Символічно, насправді.
<laughs> Так, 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 так. Ну, тобто я на нього, це були такі цікаві історії, тому що я, слем був двадцять четвертого, здається, грудня, цей різдвяний, я поїхала додому на Франківщину двадцять третього. Потім слем був лютий слем в лютому, двадцять четвертого, я приїхала з дому двадцять п'ятого. Тобто реально там була от реально один день різниці, коли я на нього не потрапляла, але, але я не здавалася.
А потім Slam All Stars.
Я все-таки потрапила.
Клас.
На чемпіон... На чемпіонський ти теж не, не потрапила там.
Ну, я, я б там просто участі не брала ще. <laughs> Інакше я потрапила.
Все попереду, можна сказати, в даному
Так.
Так?
випадку. Я просто ще, я, по-перше, я згадав, що ти не тільки була у Ані Губанової, ти ще й у Аліки Піхтеревої була. Ви тут Степана, Степана Радченка чмарілі
Ох, так. Боже, прости мене, Аліко. Так. <laughs>
<laughs> з міста Підмогильного.
Так, так, так. Угу.
А, слухай, а скажи, будь ласка, от мені просто з ними, я вже говорив, вони багато розказували про е, слем, як він влаштований, що це таке, для кого, яким чином. А скажи, будь ласка, от для тебе ця історія змагальна, яка існує в слемі, ось, ось для тебе важливо це чи ні, от перед прем'єр-лігою? Так?
Насправді я з цим борюся в собі, бо я дуже не люблю критики, особливо коли критикують вірші, але це, це мені дуже тяжко від цього, тому що ставлять якісь оцінки, я така, господи, чому мені ставлять оцінки якісь люди, і що?
Коли я пишу тупо геніальні вірші, як каже Барт Поліжак.
Та, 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 та. Але це кла-, але це класно, тому що це ти себе якось збираєш докупи і вчишся чути людей навколо, і, і розумієш, можливо, що ти робиш не так, що би ти могла покращити. Ну, тобто це завжди об'єктивна штука. Плюс оця змагальна історія, вона дуже непередбачувана.
І шоу треба робити, перформанс.
Шоу. Ну, це гарно, бо це новий погляд на літературу у будь-якому випадку.
Угу.
Тобто це...
Фрідріх так чемпіоном став.
Я от я хотів зараз до Фрідріха перейти, теж запитати, як чемпіона, а що, як очікування з приводу, які новачки зараз ідуть, як, як в змагальному. Чемпіонський титул захистити треба ж або, або що?
Ну, по-перше, у нас вже, враховуючи те, що ми завершили сезон двадцять першого двадцять третього року слемом All Stars, де чемпіоном став Фрідріх Вільгельмович Швальбе, себто я. А сезон двадцять третього двадцять четвертого року ми завершили першого червня, і на ньому переміг е, неймовірно цікава людина на ім'я Рома Єрмілов.
Якого ми сьогодні не взяли.
Е, куди не взяли? Куди не взяли?
Сюди.
Сюди. Е,
На, в студію Радіо «Накипіло». Ну, у нас уже куди б ми його посадили?
там.
Помирає.
Окей.
Ну, і ще з ха те зе їхати, ну то інша справа. А, так ось, і сьогодні, а, в принципі, так дивлячись на те, як життя минає, як Харків змінюється, як люди змінюються, то приїжджають, то виїжджають, а, склад населення, звісно ж, змінюється, і дуже, насправді, було несподіваним а, таким враж... ну, відкриттям для мене особисто, коли я побачив в списках реєстрації половину учасників, які жодного разу до цього не були ніколи на слемах, але вже щось про нього знали і питали, а як виступити, а як зареєструватися, а чи можна, а оцей вірш буде до вподоби публіці чи ні. І, в принципі, насправді треба ще подивитися, як там воно виглядатиме, бо дуже цікаво, насправді, дивитися на те, як зростають люди.
<laughs> Клас, клас.
Себе, себе впізнавати.
Ну, тому що я, наприклад, свого часу теж проходив прем'єр-лігу, я теж її на неї реєструвався, теж її проходив, теж там не проходив до фіналів вищих ліг, там.
Страждав через це.
Фрідріх, Фрідріх, я теж.
Ну, страждав, конечно.
Ну, бачите, ви ж вже слемери з досвідом, що, що тут уже казати. Ем, слухайте, мені ще одне я хотів запитати вас, просто щоб ще раз ми зрозуміли, як оця...
Mm.
Бо знаєш, оце ти починаєш казати, от прем'єр-ліга, там проходити і так далі, і ти можеш ще раз структурно пояснити, бо зараз поки що це як Ліга чемпіонів, зараз помінялися формати, і, і ніхто не може розібратися, що там.
Да. Добре. А, значить, Прем'єр-ліга.
Да.
В ній ми збираємо приблизно до двадцяти п'яти авторів.
Угу.
Може, навіть до тридцяти.
Да, а, від, ну, роздаємо глядачам в залі, хто не учасники, оцінки, звісно, да. А,
Та, до речі, це цікавий момент, я ніколи про це не думав. Учасники не можуть оцінювати?
Ні.
тільки якщо ти вже не учасник. Ну, тобто, <clears throat> у вищій лізі, в звичайному слемі, це якщо ти не пройшов наступний тур, ти вже не учасник, значить тобі можуть видати оцінки, ти можеш...
А так ні.
А так, так, тридцять людей і всі учасники, а судять тільки не учасники.
Угу.
От. Людям роздаються оцінки, вони, ну, їх ставлять за виступи, потім, ну, там проходить половина перерва, після перерви ми міняємо оцінки, щоб ще хтось встиг побути суддєю. З цих тридцяти людей по оцінках від десяти до тринадцяти Там все по балах треба дивитись. Вони проходять у вищу лігу. Вища ліга формується на основі цих людей, до них додаються ем, колишні, ну, то, минулосезонні чи позаминулосезонні учасники All Stars, різні там наші зірки, різні алдарі і з другої хвилі, і з першої хвилі слемів.
Угу, угу, угу.
Ну, таке. І з цього формуються також є квоти на інші міста, так формується цей список. І, до речі, до речі, <clears throat> для всіх, для всіх, хто не знає, це все прописано, правила прописані. Фрідріх дуже багато ночей на це витратив, щоб прописати оце все.
Угу.
Угу.
От.
Тобто це ото якраз, як оці в УЄФА сидять і Лігу чемпіонів нам поламали, тепер ніхто не може розібратися. І ти оце формати ці турнірів пишеш.
Ну, скажімо так, я намагаюся зро- зробити все таким чином, щоб це було хоча б зрозуміло.
Ні, всі наші формати, вони існують з часів мультфільму Гагаріна. Просто це завжди було так, тя, так типа тяп, тяп, ляп.
Це він все, я так і знав.
Половина правил є, половина, інша половина правил – це просто якісь усні традиції, які ти можеш знати, якщо ти три роки пробув в слемі, то тоді їх знаєш. І ми вирішили, що це все якось ні, треба...
Записати. А скажіть, будь ласка, ну, а це ж круче піти з прем'єр-ліги, як Таня, і стати чемпіоном.
Так.
Це ж ніби, ніж ти вже там десь один раз виступ.
Значно круче. Да. А Єрмілов не проходив прем'єрку.
Так. Я за те...
<laughs> А я проходив.
Тань, я за тебе топлю все. Я, я ж, мені ж тільки дай повболівати і пофанатіти.
Дякую. Дякую. Так і приходь.
Слухай, часу...
Приходь, купуй оцінки, там аукціон оцінок буде.
Ч... <laughs> Час, е, час е, у нас небагато.
Можна й не купляти.
А що, якщо я попрошу тебе щось прочитати нам, Тань?
Мене?
Ну так, ти ж поетка.
О, Господи, я ж не готувалася.
А ось це наша...
Добре, нехай.
Я можу, поки ти шукаєш, я можу вам розказати фантастичну історію. Поки Таня готується для того. Uh-huh. Вийшла книжка «Арабески» вже до нас, знаєте?
Угу.
Угу.
Чули.
Чули. Я вважаю себе уважним читачом. Зараз вам це покажу. Справа в чому? Я читав, не прочитав її вже, мені сподобалося, «Арабески круті, і причому це такий, знаєте, нічого собі Амаші виклик. Він, він взагалі з ким в діалог вступає цією книжкою? З Миколою Григоровичем Хвильовим, на секундочку, бо той писав арабески, а ну, якби, це ж Жадан, це ж ні, ні хто-то случайно, ой, красиве названня, театр такий був в Харкові. Ні, це все зрозуміло. Дивіться. Приклич мене до цієї брами, зійде світло над містом праведників, вирвеш перемогу, як серце ворога, тоді Господь покличе жінку, та що зігріє тебе серед ночі. Велика годинникова стрілка, і не вистачить сонця, аби все освітити. Я вимкну за всіма світли, доки мене ще один місяць. Звіри, кого ти потім згадаєш, ніхто нічого не буде просити.
Це знаєте що? Це назви цих оповідань. Це я прочитав просто зміст арабесок.
Раунд.
Скажи. Більше того, думаю, ну блін, якщо я це читаю, мене муторить прямо всього.
Клас.
І я думаю, блін, ну я... А, ну, дуже постмодерністська штучка, да, з формою такою погратися. Я пишу йому сьогодні, не витримав, думаю, все, сфоткав, пишу, правда це вірш з назви? Жадан пише, угу. Так що це не, не, не те, що я це придумав.
Він дуже красномовний.
Ви, ну, вже не витерпів, захотілося мені це розказати в людям.
Це прекрасно. Це прекрасно.
Можливо, це сподвигне когось ще раз купити цю, або не ще раз, а просто купити арабески Жадана, почитати. Скоро, до речі, буде презентація в Харкові.
А, а, а я хотів би, що якщо нас хтось бачить, чує, до нас багато разів, ще коли Куть був на, на, на гражданці до, до вторгнення і грав з Жаданом в футбол, Жадан декілька разів обіцяв, що прийде.
Так що... Угу. Угу.
Е, от. Але коли Сергій Вікторович не прийшов, ми, в нас з'явилась мрія зробити...
По-перше, ми обіділись, це треба так казати.
Ні, ми... Звісно, ні.
<laughs>
Як же ми можемо... Ми ж розуміємо, що це дуже...
На генія сучасності.
Що, ні, ну, це дуже зайнята людина, я думаю.
Ну та ні, ну зараз тим паче зрозуміло.
Розумієш, враховуючи, що я, яким би я не був, я дуже зайнята людина, то я уявляю, яка зайнята людина Сергій Вікторович.
Угу.
Так справа не в цьому. Ми вирішили просто, що нам треба свого картонного Сергія Жадана, такого, знаєш, у, у, в повний рі...
Клас, як, як фотка для фоток, знаєш, таке є.
Так, і тоді ми точно можемо, коли пишемо, що в нас спеціальний гість, ми точно не брешемо, просто є нюанс. От зробіть нам хтось, розпечатайте.
Клас.
Ти згадай, Кириле, про наш вазон. Не буду далі <laughs> розказувати.
А, да, у нас... Ні, ну а чого? Ми можемо сказати, що у нас в, в офісі на радіо в медіагрупі «Накипіло» жила квітка, яку звали Сергій Жадан.
Давай. Ну, його зараз відновлюють.
Він зараз поїхав на, на курорт.
На реабілітацію. На реабілітацію.
Да, тому...
А чим його Артек, водка?
А, ні, там є, це ти знову по назвах пішов. Ні, він на собі там на веранді живе зараз і все гарно.
Все окей, так.
Добре, у нас п'ять хвилин. Таня, давай, хочемо чути, хоч, хочемо вірші.
В тебе є п'ять хвилин. Бачите, більше, ніж у вас. <laughs> Так.
Давай.
Я прочитаю той, що ти любиш. Добре?
Давай, клас.
Добре, добре, нехай. Трощило ребра, без прелюдій рвало, вітри на брід жбурляли в провесінь, і вечір знов був затхло горілчаним. Був березень, був п'яний березіль. Мороз над ранок, скурена цигарка, і я, скурвлена крихтами тепла від рук твоїх, ні холодно, ні жарко, обрид, облиш, налий ще вина. Брунатним маревом вкривалися дерева, трималась поручнів весна, і з просторіч в під'їздах ригала окрилена богема, твій дим сигарок канув просто в ніч. Принишклий зойк розтанув десь об вітрі. Сирен творилося, обриддя серенад. Був п'яний березіль, війни сумне поріддя.
Не лий у келих, дай вип'ю із горла.
Клас.
Дякую.
Таня. Ну, Таня, ну це ж круто, це неймовірно.
Оцінки.
А скільки балів там можна ставити максимум?
А, ну,
П'ять.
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 п'ять, п'ять по п'ять.
П'ятьо, п'ятерочок. П'ять, п'ять, на тобі п'ятьорік від мене.
Тільки не вречіть, будь ласка, бо <laughs> це сьогодні не одинички будуть.
<laughs> А, ні, ну направду, я дійсно, я знаю, ти мені прислала цей вірш, мені він подобається. Він, ну, як може не подобатись вірш, де є про березіль, і про березень, і про дай випить із горла. Е, класна така штука, насправді, дякую, що саме його ти вирішила прочитати. Нагадаю усім нашим слухачам, слухачкам, а, а також, я думаю, коли б ви не дивилися цей відос на Ютубі, просто слідкуйте за літературним слемом, тим паче, бачите, у нас тут дві сенсації. По-перше, розумний Лукаш здогадався, що <laughs> Жадан зашифрував вірш в змістах <laughs> арабесика. По-друге, є прекрасний вірш Тетяни Хоронжук, нашої поетки, бо це перше, скажімо, слово, а вже тоді і редактор цієї соціальних мереж всього Радіо Накипіло, всі соціальні мережі, це Таня. Може, хтось і колись буде в допомогу. Ми, ми мріємо про це, і Таня також.
Дякую.
А також у нас був натхненник літературного слему, якого звуть Артем Ельф.
Я дуже був радий бути, Кирило, дякую, дякую, Накипіло.
Да, і, і, і Фрідріх Швальбе, чемпіон, слем-майстер, секундант, і хто тільки не...
Юний.
І купа інших регалій.
І просто гарна людина.
І купа, <laughs> і просто гарна людина, що насправді є хорошою професією. То кажуть, що хороша людина – це не професія. Це дуже потужна і крута професія.
І статус.
Ну, і статус, безумовно, і титул, між іншим.
Угу.
Всім па-па і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!